Привіт! Це наше перше відео. І сьогодні я вам розкажу, які браслети ми будемо вам продавати. Такі браслети у нас будуть, є прибори такі, щоб їх робити. І доказательство у нас ось є вже декілька браслетиків, дуже гарних. Ми їх будемо деякі продавати. У нас в телеграм-каналі, TikTok і Ютубі. Тому заходьте на наші канали. І я ссылку оставлю в наших коментарях і наших каналах. Ось такі прибори. Будете в нас заказувати, дзвонити і все так говорити. Отаке у нас прибори. Будемо ждати ваших заказів. Ось перше наше відео, яке підходить до кінця. І всім до побачення.